Журналісти, режисери, оператори та учасники проекту «Сила волі» досліджували Тису. Цього разу не телевізійну, а навіть дуже повноводну. сто десять кілометрів у супроводі анекдотів від лікаря Олександра Петраша і ми на місці. Досвідчений інструктор зі сплаву Тисою Іван Дівенець готує плавзасоби. Спочатку безпечні рафти, а згодом байдарки. Нас було тринадцятеро. Для пана Івана це вже тринадцятий сплав. У дві тисячі тринадцятому році нам потрібно подолати близько тринадцяти кілометрів. До фінішу хотів допливсти кожен, тож правила безпеки цього разу формальністю не вважав ніхто. А далі гайда у жилети. На щастя, влізли в них усі. Згідно традиції, у рафт першим заходить чоловік. За Анатолієм впевнено попрямували й інші п'ять учасників, а ще тренер та інструктор. У наш плавзасіб увійшли телевізійники, лікар і, звісно, дядя Ваня. Усе було гаразд до першого крутого повороту. Швидка течія ледь не змусила поцілувати берег. Усе обійшлося. Температура близько сорока градусів, тож більшість швидко покинула борт, певно, у пошуках скарбу. Жартую, бо сам плавати не вмію. До слова, не один. Таке ж невміння характерне для учасниці Мар'яни. Нам було зовсім не смішно, принаймні допоки інші плавали. А далі регіт на увесь Хустський район. Горе плавців довелось витягувати усіма можливими засобами. Самостійно в рафт не зумів залізти навіть наш найбільший Віталік. Задоволені залишились усі, допоки не зрозуміли, що судді проекту «Сила волі» для учасників підготували великі перегони на маленьких байдарках. Переможець у підсумку отримає імунітет. За будь-яких обставин продовжить участь у програмі, принаймні на два тижні. Від перегонів одразу відмовилась Мар'яна, позаяк не вміє плавати. Логічно, інші ж бо гайда опановувати новий плавзасіб. Проби успішно закінчили усі. Щоправда, Мирослава навіть зуміла перевернути байдарку. Згідно правил, кожен учасник повинен пропливсти п'ятдесятиметрову відстань і повернутись назад. Хто швидше, той переміг. Хто отримає імунітет від суддів, ви дізнаєтесь уже в четвер о вісімнадцятій тридцять у програмі «Сила волі». Не пропустіть!